А ви знали, які ознаки у депресії? Це не просто поганий настрій, а серйозний стан. Перша ознака – постійний сум. Ти відчуваєш порожнечу чи безнадійність тижнями. Друга – втрата інтересу. Улюблені справи, як от спорт чи серіали, більше не тішать. Третя – втома. Ти спиш 8 годин, але все одно виснажений. І немає сил навіть встати. Четверта на проблеми зі сном і апетитом. Ти або не можеш заснути, або спиш забагато, їси мало, або переїдаєш. І п'ята – відчуття провини чи нікчемності. Ти думаєш, що ні на що не здатен. Вчені кажуть, що депресія може впливати і на тіло, головний біль чи біль у спині без причини. Якщо помітив ці ознаки, звернися до спеціаліста. Ти не сам. Я записую думки в щоденник, це допомагає. А ви як помічаєте депресію? Пишіть у коментарях.